Всі вже купили квартиру, а ти ні? Купуй чистову двокімнатну квартиру з теплою підлогою від надійного забудовника. Другий поверх. Не проблема піднятися пішки, якщо виключили світло. Зверніть увагу, тут планування на дві сторони. Сонечко зранку з одного боку, увечері з іншого. Єдина двокімнатна квартира у даному ЖК, де вже можна розпочинати ремонт своєї мрії. Бажаєш придбати цю квартиру? Мерщій телефонуй. Марічка Ковальчук, експерт купівлі та продажу нерухомості міста Вінниці.